24 серпня 1991 року. Наша історія поділилась на до і після. Україна обрала шлях незалежності. 24 лютого 22 року історія знову розділилась на до і після. Кожен став на захист свободи. 32 роки, 11 688 днів, вік нашої незалежності, з яких останні 547 діб найскладніші. Але ми встоїмо. Незалежність стала частиною нашого ДНК. Ми довели усьому світу, що українці найсміливіша нація, і для нас зараз існує тільки вперед і до кінця. Ракети, обстріли, забрані життя довели. Не може бути повернення до не може бути ніяких, але чи або жодного поступитись чи віддати. Буде лише після і тільки перемога. Нескоро на Харківщина і вільна Україна назавжди. зі святом! Днем незалежності України найсміливіша нація світу.